Так демонтували пам'ятник радянському письменнику Максиму Горькому, що стояв на центральному проспекті Дніпра сорок п'ять років. Жителі міста зупиняються, аби подивитися на порожній постамент.
Хай познімають, на Україні їх не треба, цих москалів. Леся Українка, Шевченко, хай ці будуть щирі українці. Я їх дуже люблю.
Горького я знаю, но э, он для нашего, э, для нашого краю зовсім нічого не зробив.
Дійсно, підтверджує історик Дмитро. Максим Горький про Україну не писав, навпаки, замовчував окремі моменти.
Промовчав голодомори, нічого ж не вступився за українських селян, яких вбивали під час голодомору. Сприяв насадженню радянської влади, абсолютно не симпатизував ідеям українського національного відродження. Тому е, заносити його в актив е, нашої символіки абсолютно ніяких підстав нема.
Саме за цю історичну неоднозначність пам'ятник Максиму Горькому міська рада вирішила демонтувати та перенести на територію комунального підприємства.
Приїхали наші фахівці, вони змогли перевірити усі важкі міста, де заздалегідь потрібно було це демонтувати, десь приблизно п'ять-сім тонн. Основа – це гранит, а сама конструкція – це сплав.
Демонтували і пам'ятник радянському льотчику Чкалову. Його ім'я використовувалося у пропагандистських цілях, розповідає історик.
Тому що людина була причетна до розбудови радянської авіації, він ставив рекорди по швидкості, по відстані. Якщо казати, чи мав Чкалов якесь відношення до України, ні. Взагалі до України ніякого відношення не мав. Народжений не тут, за національністю не українець, в Україні, здається, взагалі ніколи не бував.
Та думки дніпрян на рахунок того, чи потрібний пам'ятник Чкалова, розділилися.
Ну, я знаю, що він випробувач, льотчик-випробувач, але чому він, е, чому йому поставили такий пам'ятник в центрі міста Дніпра, я не знаю. Ну, я знаю, що він там в тридцять вісім чи в тридцять п'ять років він помер. Чому помер, не знаю. Я насправді навіть вперше його бачу.
Причем тут радянский? Памятник, он и есть памятник, а слово «память». Было такое? Было. А раз было, значит, никуда же не денешься.
Окрім монументів Горькому та Чкалову, міські посадовці планують демонтувати ще шість пам'ятників.
Після е, пана, так званого пана Чкалова, в нас залишиться лише Ломоносов і е, пан Матросов. Але це буде зроблено після Нового року, тому що сама конструкція е, пана Ломоносова, вона дуже складна, вона закріплена дуже-дуже щільно, і на це потребує багато часу, та це не просто так приїхати і зняти його з краном. Після Нового року От ні Ломоносова, ні Матросова вже не буде.
Подальшу долю монументів вирішуватимуть історики та культурознавці вже після закінчення повномасштабної війни. Софія Москаленко та Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.